Пункт другий. Канака зрадник. Ще Гебель сказав, що що абсурдніша брехня, то легше переконати в ній натовп. Останніми тижнями стало модно кинути в бік Канаки камінь, тому що почепили бірку зрадника, але не кажуть, хто кого зрадив. Для мене найважливішим є не зрадити принципи, не зрадити ідею українського націоналізму. Арістотель сказав в свій час: «Платон мені друг, але істина дорожча». Я хочу, щоб ви знали ще й інше. Я не тримаю зла на керівництво партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За все, що було сказано на мою адресу негативного, я їм прощаю це. Тому що у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода», крім керівництва, є ще дуже багато достойних, хороших, мудрих, чесних людей, справді відданих національній ідеї. Не всі люди погоджуються з тим, що зараз відбувається з їхнього боку таке паплюження мого доброго імени. Тому я все одно всіх своїх друзів, знайомих, прихильників агітуватиму за те, щоб вони голосували на цих виборах саме за цю політичну силу.